Вітаю, панство! Це ZaknaFein. Щось довго не виходило нових відео на каналі, правда? А причина тому одна чудова гра від польського розробника-ентузіаста Артура Сміровські Soulash два. Ще десь у грудні минулого року ця гра вийшла у ранній доступ в Steam. І, чесно кажучи, тоді вона мені не сильно зайшла, але з часом розробник додав море різного контенту та цікавих можливостей. Та я вирішив спробувати Soulash два знову. І мене конкретно так затягнуло в цей дивовижний піксельний світ. Немає тут ні суперграфіки, ні чудо анімацій. Сюжет взагалі вийшов із чату, бо це rpg пісочниця. Але скільки тут різних активностей, пригод і цікавих історій генерує собі сам гравець, словами не передати. Коротше кажучи, все, що я люблю в подібних інді-проєктах. <clears throat> До речі, як ви вже могли помітити, звук трішки змінився, тому що в мене з'явився комп'ютер та я більш детально попрацював з налаштуванням звуку. Можливо, до ідеалу ще далеко, але напишіть, як вам. Сімейне дерево родини Ашбейн. Чи може одна особистість змінити долю цілого світу самотужки? Можливо, й може, але під силу це лише обраним богами героєм. Та мій далекий прапрадід Уріст Обок Ашбейн не був ні героєм, ні видатною особистістю. Предок Уріст був звичайнісіньким дварфом, який батрачив по три зміні на рибній фермі нашого роду в дворфійському місті Горн Рум Кіп. Але серце предка прагнуло чогось більшого, ніж оце рабство. Він був молодий, сильний та сповнений великих амбіцій. Та на превеликий жаль, всі цінні ресурси та поживні місця вже давно були розділені між сильними світу цього. Таким як мій предок не залишалось абсолютно нічого, окрім працювати на цю рабську систему за копійки, щоб хоч якось протягнути до завтрашнього дня. В додаток осілий спосіб життя нашого народу і суворі порядки здавались Урісту чимось гірше ув'язнення. В один прекрасний літній день мій предок вирішив, що жити так більше не можна. Зібравши свої скромні пожитки, Уріст вирушив на пошук кращої долі. Одразу ж після цього в сім'ї Ашбейн стався великий скандал. Родина розкололась на декілька гілок. Ті, хто підтримав Уріста його прагнення до змін, і ті, хто називав предка повним безумцем та ідіотом, який порушує священні порядки дварфів. Якби ж Уріст знав, що своїм маленьким вчинком він змінив долю багатьох поколінь, а може навіть і цілого світу. Озброївшись старим ковальським молотом і дірявим щитом, Уріст вирушив досліджувати невідомий йому світ. Дещо про світ назовні предок все ж знав, але то була інформація з легенд та різних пліток, і правди там була рівно крапля, а може й то менше. Знав предок раніше, що авантюризм – це діло доволі вигідне, мало того, що Уріст знаходив різні цікаві місця, так і ресурси там також хороші були, починаючи від цінних зміни шкіри до схронів з корисними речами.
Виживати за межами дворфійського міста було непросто. Їжа та вода тепер були на першому місці. Незвідані землі також ховали немало небезпек і таємниць. Та Уріст був міцним і відважним дварфом. З часом його вміння ставали лише краще, а наплічний мішок наповнювали все нові трофеї. Поки що, на жаль, там були лише змійні шкіри, пташине пір'я і кажанячі гуано. Але й це коштувало хороші гроші, тим більше для початку кар'єри авантюриста. І в принципі у предка все йшло дуже добре, грошенята велись, екіпіровкою Уріст також потихеньку обзавівся. Розкішний ремінь із шкіри крокодила відполірований кажанячим гуано, та шкіряний шлем із все тим же чудо-інгредієнтом. По старим прикметам авантюристів це мало принести вдачу шукачу пригод. Але по іронії долі якраз вдача відвернулася від мого предка. Уріст зустрів страшну істоту – кенгуру. Мало того, що це гора м'язів та борзоти, так від цих падлюк ще й не втекти. Отак і закінчився шлях Уріста Обока Ашбейна, першого із нашого шляхетного роду, хто ризикнув заради кращого майбутнього. Хоч його і спіткала нерадісна доля, та Уріст знав, на що йшов, і зустрів свій кінець достойно. Бажання кращого життя та авантюризм молодій крові його сина Сандрі повели молодого дварфа стопами його батька. Сандрі не був таким хорошим бійцем, як покійний Уріст, та все ж він досягнув куди кращих успіхів, ніж його батько, тому що керувався простим правилом: дають – бери, б'ють – біжи. Отак Сандрі трішки розбагатів та обжився базовою екіпіровкою авантюриста: фляга, кайло, сокира, мідний шлем, кольчуга та черевики. Цього йому цілком вистачало, щоб вести свою авантюристську діяльність і розбиратись з небезпечними противниками. Також одного разу моєму предку дуже сильно пощастило. Він знайшов ельфійське дерево, яке охороняли лісові духи. Це дерево було найдорожчим на континенті через свої чудовластивості. Але ельфійським його називають неспроста. Окрім як ельфів, його майже ніде не дістати. Через це ціна на це дерево непомірно велика, а що вже казати про якісні дерев'яні вироби з нього. Керуючись своїм залізобетонним правилом «дають бери», Санді зробив все до останньої трісочки, та пізніше почав масово стругати дерев'яні посохи. Може, це було й не саме розумне рішення, але краще тоді предок не вигадав. Та навіть так із його кишень почало сипатись золото. На посохах Санді підняв непоганий такий куш. Згодом предок повернувся в рідний Горнрум-Кіп, замовив до російських майстрів хороший залізний нагрудник та будівельний молот. Для чого предку Санді був будівельний молот? Ох, ну тут починається саме цікаве. Санді був пацаном доволі кмітливим і вважав авантюризм ділом хорошим, але доволі ненадійним. Сьогодні ти на коні, а завтра лежиш мертвий в каналі, чи ще гірше під цим самим конем.
Сандрі хотів маленької стабільності, знаєте, місце, куди можна прийти, відпочити, випити кружечку грибного пива та в тишині поміркувати про життя. Та для майбутніх поколінь щось залишити також хотілося. Заплативши немаленьку суму місцевим чиновникам, Сандрі Ашбейн приватизував доволі апетитний клаптик землі, розташований між Горнрумкіпом і великим людським торговим містом на півдні. Чогось надзвичайного володіння, звісно, не було. Ліс і глухомань. Будівельник із предка також був не дуже, але потихеньку кам'яну хатинку Сандрі собі поклав. Далі, наскільки мені відомо, предок продовжив діяльність авантюриста, доки не спробував витягнути рибку побільше, та вирішив дослідити покинутий храм заради більш цінних ресурсів. Вічна йому пам'ять. Хоч Сандрі Ашбейн і не був героєм та доволі часто втікав від небезпек, його вклад в наше майбутнє є безцінним. В нашій родині були й не самі найкращі представники, як от двоюрідний брат Сандрі Спайс Ашбейн, який у підлітковому віці любив тусуватись у кажицьких таборах та забавлятись кумою. Попри ці маленькі грішки, Спайс Ашбейн був доволі вправним бійцем на кінжалах та не раз виживав у доволі небезпечних авантюрах. А про жадібність Спайса в родині взагалі ходять легенди і досі. Предок не оминав жодної нагоди щось стирити чи обнести чиюсь кишеню. Це, на жаль, і стало причиною його смерті. В гірському поселенні тролів, що було на півдні, жадібний предок вирішив прибрати до рук жилу цінних рубінів. Тролі, як не самі цивілізовані представники гуманоїдних рас, церемонитись не стали. Ще одним відомим представником нашого роду був Дурвін Ашбейн, син того самого Спайса. На відміну від батька, Дурвін був пацаном працьовитим та чесним. Вміло поводився із сокирою, розбирався в теслярському ділі та будівництві. Якраз Дурвін перепочинку від пригод займався родинною усадьбою, добудував ще деякі будівлі та накрив це все діло черепицею. Воїном предок також був хорошим, користувався бойовою сокирою та кінжалом. За час своїх мандрів Дурвін надибав немало закинутих шахт, добув доволі багато залізної руди та цінного каміння. Половина залізної руди пішла на розкішний латний нагрудник, залізний шолом та поножі. Речі ці, до речі, були виконані пристарілою ковалькою Аніки. На превелике диво Дурвіна, ця міцна людська бабця кувала броню краще, ніж його брати дварфи в своїх гірських кузнях. Шкода, що Аніки вже було шістдесят три роки, а люди в цьому світі довше сімдесяти не живуть. Навіть з новою хорошою екіпіровкою, дуже з великими зусиллями, Дурвін зміг зачистити покинутий храм, той самий храм, де був наш предок Сангрі. Окрім цінних речей самих культистів, предок знайшов там ще шкіру троля. По легендам вона збільшувала регенеративні здібності організму, та в шкірообробці Дурвін не сильно розбирався і віддав цей скарб в руки досвідченого майстра та отримав хороший пояс із приємним таким бонусом. Також Дурвін Ашбейн перший з нашого роду, хто зайнявся сільським господарством на поверхні. Тоді це було просто нечувано для дварфів.
Але під час зачистки покинутої ферми від примарних пугал предок побачив необроблені поля золотої пшениці. І Дурвін не був би Ашбейном, якщо б його ділова рука не взялась за це діло. У декілька заходів предок перетягнув всю пшеницю у сімейний маєток, розчистив місцевість та висіяв поле пшениці. Фермерство – це, звісно, діло дуже довге та непросте, але предок підійшов до цього питання з креативом. Він висіяв пшеницю у формі символа чоловічої плодючості. Якщо Дурвін не доживе до завтра, то хоча б залишить про себе хорошу згадку потомкам. Із зарядом позитиву та оптимізму предок вирушив на пошук нових пригод та можливостей розбагатіти. Сміло можна сказати, що в той час Дурвін вийшов на пік своєї кар'єри авантюриста. За плечами предка стояла зачистка культистських храмів, не одне лігво гулів, варварів, банда ельфів-розбійників, дикі гобліни з печер, елементалі вогню в магічній вежі і навіть кремезні мінотаври. Далеко не завжди все було так гладко. Авантюризм – це штука складна, завжди смерть ходить десь поблизу, та швидкі ноги й деякі злодійські фокуси від батька не раз врятували життя предка. Цей пройдисвіт навіть навідався до ельфів та вничку рубав священне ельфійське дерево прямо перед носом у самих ельфів. За голову його вже давно була визначена винагорода, та кишені Дурвіна були повні легкого золота, і йому було норм. Спасибі предкам за їх безцінний досвід, не раз повторював він. Що ще й казати про успіхи Дурвіна, якщо предок самотужки зачистив два бандитських лагеря дварфів. Так це були такі дварфи, як він, але ніхто й ніколи до розбійників не плекав теплих почуттів. Працьовитий предок навіть збудував кам'яні жорна і почав молоти зерно на муку, з якої він спік хліб. Ще дуже довго можна перечисляти успіхи Дурвіна, та, на жаль, такого видатного представника нашої родини спіткала невдача. Ті самі кляті тролі, до яких навідався Дурвін, пізнали запах його батька, який колись хотів їх обікрасти. Ці безмізклі ідіоти без пояснень напали на предка. Так зустрів кінець один з моїх самих видатних та працьовитих предків Дурвін Ашбейн. На заміну йому прийшов Кірін Ашбейн, теж не менш видатна особистість в історії нашого роду. Кірін мав деякі свої погляди на рахунок сімейного маєтка та фермерського діла. Першим ділом предок вирушив не на пошук пригод та нових випробувань, чи наживи, як всі, хто був до нього. Ні, Кірін взяв деякі речі, залишені йому у спадщину, та приступив за обробку занедбаного поля зерном. Ой, не раз з усмішкою дварф згадував почуття гумору свого покійного предка та стер цю всю нецензурщину з лиця матінки землі. Як я вже згадував раніше, фермерське діло – це процес доволі довгий та непростий, але Кіріну Ашбейну це дійсно подобалось. Він скошував дозрілу пшеницю, молотив її ціпком, молов те зерно на муку та пік запашний хліб, який пізніше продавав рідному Горнрумкіпі. Хоча й на початку дварфи не сильно оцінили його товар, та з часом хліб почав розлітатись на ура. Але ставати повноцінним фермером Кірін не збирався. Його молода кров також жадала пригод.
Фермер він був хоч куди, та от воїн з предка був не дуже, зате голова на плечах була присутня. Із залишених у спадок Дурином магічних шипів із лагеру ельфів-розбійників, дворфійські майстри виковали Кіріну шиповану залізну броню, яка не дасть жодному супостату так легко підібратись до дварфа. Майже кожен дварф у місті ставив Кіріна на посміховисько. Та броня ця на чудо дуже гарно працювала. Кожен, хто його атакував, отримав по заслузі. В переривах між пригодами Кірін почав будувати дворфійську таверну. Ну куди ж ми, дварфи, і без таверни? Для нас це просто святе. Навіть у поселенні на поверхні вона мусить бути. Також Кірін продовжував займатися фермерством, але після дослідження ринку вніс деякі зміни в свій бізнес. Замість хліба Кірін Ашбейн почав барижити мукою та зерном, бо на хліб йшло три умовні одиниці муки. Одна одиниця муки коштувала два золотих, а готовий хліб без урахування податків коштував чотири. Фактично торгуючи хлібом, предок йшов непоганий такий мінус. Тому у скорому часі Кірін Ашбейн розширив зернове поле і справи його пішли вгору. Предок обзавівся розкішною екіпіровкою та почав махати дворучною сокирою. Важка робота на полі дала свої плоди. Ще більш важливіше те, що предок почав реалізовувати свій другий план на рахунок сімейного маєтку. Кірін хотів перетворити свої землі на маленьке село, а при вдалому складі обставин на невеличке місто, щоб золото більше не було проблемою для роду Ашбейн. Плани у предка були грандіозні, але золото на підкуп чи нуж бюрократію та документи потрібно було ой як немало, цілих десять тисяч золотих, тільки предок почав відкладати в сімейний схрон. І мало-помалу діло предка рухалось, зерно оброблялось та продавалось. У вільний від фермерського діла час Кірін Ашбейн зачищав цікаві місця та збував добути там добро. Але, на жаль, як воно є в нашому ділі шукачів пригод, не пощастило, не фартануло. Ще один видатний предок закінчив свій життєвий шлях. Мрію предка його діло продовжив старший син і мій добрий дід Рагнір Ашбейн. Дідусь був в деякому сенсі параноїк і старався оминати всі небезпеки або зустрічати їх максимально підготовленим. Тому замість авантюризму, як його батько, першим ділом Рагнар взявся за фермерство. Рагнір зміг назбирати всю необхідну суму та узаконив новий статус своїх земель. Тепер це було молоде поселення, яке називалось Дім Дварфа. Звісно ж, виникли нові проблеми – пошук жителів та робочих рук. І краще людей на цю роль ніхто не підходив. З іншими расами були свої нюанси, а люди з ними в цілому найпростіше. Але Рагнір мав надію, що з часом сюди притягнеться якась частина родини Ашбейн. Насамперед, любе поселення починається з організації жилих та промислових зон і інших нюансів, а в цьому дідусь Рагнір розбирався не сильно. Віддавши деякі накази робочим, дідусь вирушив на пошук пригод. Вся ця біганина із фермерством та поселенням його вже до чортиків дістала. При поверненні в дім дварфа предка чекала цікава картина.
Поле не оброблене, зерно не скошене, робочі шаряться та розважаються, а запаси їжі вже близько нуля. Не буду судити предка, але в пориві гніву Рагнір умножив ледачих робочих на нуль. Рішення було не найкраще, предок і сам це розумів. Ситуація була доволі нерадісна та потребувала повного перегляду наявних ресурсів і шляхів розвитку поселення, а чого було достатньо в наших землях. Деревини? Так, її там було вдосталь. Та от без їжі робочі довго не пропрацюють. Обробка зерна минулим робочим чомусь давалась досить туго. Після повного обходу своїх володінь Рагнір Ашбейн виявив непогані запаси лісових ягід, чого в принципі цілком було достатньо для початку. На цей раз кандидатів для поселення дідусь обирав більш ретельно. Сім'я Дорер взяла на себе обробку пшениці та збір лісових ягід. А Рагнір тим часом всіма можливими способами роздобув додаткову їжу та фінанси і агітував нових робочих приєднуватись до поселення. Декілька раз предок навіть втікав ледь живий від проклятих кінгуру. Отак помаленьку ситуація в поселенні стабілізувалась. Запаси їжі росли, з'явилась лісопилка та пекарня. Дім Дварфа навіть почав торгувати з іншими поселеннями, ягодами та деревиною. Але, на жаль, котре доля внесла свої корективи в буття нашого роду. Рагнір Ашбейн пав від рук ватажка варварів, останньої з небезпечної банди, яку мій дідусь знищив самотужки. Ну а це вже я, Бруст, потомок роду Ашбейн. І я хочу доказати, що достойний стати в один ряд з моїми славетними предками, без використання залишеного у спадок золота чи трофею. Я все роздобуду собі сам. І тільки тоді зі спокійною душею можна братись за дім Дварфа та його розбудову, найменш досліджений моєї сім'ї схід континенту. І я скажу, тут є чим поживитись. Цінна деревина баобабів – це справжній скарб. Лише б не ці надокучливі кенгуру. Здається, це кровний ворог мого роду. І колись я їм обов'язково помщусь. Як я вже казав раніше, шлях авантюриста – це діло доволі непросте. Але головне керуватись золотим правилом моєї сім'ї. Дають – бери, б'ють – біжи. Хоч на практиці все знову не було так гладко, та з кожною новою пригодою я ставав сильніше, обживався новою екіпіровкою, золотом та знайомствами. Я навіть освоїв володіння двома бойовими сокирами. Здається, дух пригод та авантюризм почали текти в моїй крові. Я більше не міг без цього жити. Я був впевнений, що саме я зможу перевершити успіхи всіх моїх предків. Саме я кину виклик найнебезпечнішим монстрам і пізнаю секрет забутих руїн. І в мене все дійсно непогано виходило. Здавалось, небачені вершини от-от піддадуться мені. Який я ж тоді був сліпий, навіть у вдалих походах смерть завжди ходила поряд та чекала, допоки я оступлюсь. В печерах мінотаврів, на жаль, так і сталося. Ворогів було забагато. Тепер ж я безплотний дух, прив'язаний до цієї родинної таверни. Компанія моїх славетних предків, ми повідали цю історію для тебе, синку. Твоя черга взяти в руки славний рід Ашбейнів і покорити висоти, які не піддались нам. Я впевнений, у тебе все вийде. Головне, не здавайся і не бійся нічого. Нічого, крім клятих кінгуру.